Вітаю на каналі Серіалівка, на якому я розповідаю про нові серіали та продовження старих. З 4 вересня почав виходити четвертий сезон серіалу "Кульгаві коні", або в іншому перекладі "Повільні коні", заснований на одноіменному романі Міка Херона. Головний герой Джексон Лемп, якого грає неймовірний Ґері Олдман, керує відділом контррозвідки Мі 5, який називають чистилищем для агентів через велику кількість нудної паперової роботи. Звідси і жарт про кульгавих коней. Новий сезон серіалу починається з вибуху в Лондоні. Також показують головного антагоніста Френка Гаркнеса і зміну керівника в Мі 5. Відомо, що серіал вже продовжено на наступний сезон.
I'm going back to bed.
Would you also consider a shower?
Yeah, it's a tempting offer, but I don't think that's appropriate right now. I mean, apart from anything else, well, my team just died.